Мій позивний «Бук», я бойовий медик е, батальйону поліції особливого призначення столиці Донецької області. Вже проходжу службу в батальйоні майже рік. За цей рік було різне, були різні евакуації, виїзд до Ел Бе Зе, надавали допомогу хлопцям, які отримали поранення різної степені важкості. Найважча була за цей період в липні, коли ми знаходилися з побратимами приблизно чотири-п'ять кілометрів від Ел Бе Зе на Торецькому напрямку. Це було ввечері, почули по радіоефіру, що наші хлопці потрапили під мінометний обстріл. Надійшла команда від штабу про необхідну евакуацію. Ми рухались приблизно біля двох годин, хотілося б швидше, але була висока активність ворожих дронів, тому скоріше рух був неможливий. Один трьохсотий знаходився в важкому стані, він отримав множинні осколкові поранення нижніх кінцівок, другий був легкий. Був накладений турнікет, він був в стабільному стані, дихання було в нормі, пульс також, тому почав готувати його до евакуації на ношах. Ми почали рух, дійшли до посадки. Далі по посадці було рухатися вже неможливо, тому що перед цим був сильний буревій, і її завалило деревами, і рух по ній був неможливий, тому ми прийняли рішення рухатися по полю. Але в чому була складність, там була дуже висока трава, яка нам дуже заважала при русі.
Мужчины, назад пути нету, нету. Надо продержаться, хлопцы. Тримайтеся.
Попробуй найти укрытие, если сможешь.
Плюс, плюс, брат, постарайтесь по зеленке, постарайтесь по зеленке. Должны вас скоро встретить, помочь.
Вже було досить темно, було дуже важко, в нас вже не було води. Знайшли укриття, після чого суміжні підрозділи нам почали готувати необхідні матеріали для надання допомоги потерпілому. Ми розуміли, що це, це треба робити вже якомога швидше, тому що став, стан його, його був хоч стабільний, але важкий. Спільно із штабом було прийнято рішення робити йому, йому переливання крові вже безпосередньо у бліндажі. За допомогою дронів нам було доставлено все необхідне обладнання, в тому числі е, е, гемокон крові та все необхідне для цієї процедури. З нами на зв'язку постійно був головний медик батальйону, котрий постійно нам підказував, коригував наші дії.
А глянь, аж кровотечение тут не открылось нигде.
Чергуємо по черзі, спостерігаємо за станом уважно.
Не-не-не.
За диханням уважно. За пульсом дуже уважно. Кожні півгодини доповідь.
Все пройшло добре. Після гіпотрансфузії стан потерпілого став краще, він був стабільним. Вже вранці, приблизно п'ята година ранку, ми знову почали рух вже до переправи. Ми знайшли по ходу руху таку тачку двоколісну, на яку ми помістили трьохсотого, і це нам дуже допомогло і пришвидшило нашу евакуацію. По прибуттю вже до переправи ми передали його до наших побратимів, побратимів, які вже його безпосередньо і доставили до стабілізаційного пункту. Для мене найбільша мотивація служби в батальйоні – це найшвидше та найякісніше, найякісніше надання допомоги нашим побратимам, які виконують найважчі завдання в найважчих напрямках лінії фронту. Найголовніше у роботі бойового медика – це е, найшвидше прибуття до хлопців, які отримали поранення, та якомога швидше та якомога краще та якісніше надати їм допомогу та провести евакуацію вже безпосередньо до безпечної зони.